Узбережжя Одещини та звалища приваблюють лисиць, але останнім часом містяни частіше зустрічають пухнастих хижаків і в межах міста. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков розповів, як потрібно і як не варто себе поводити у випадку зустрічі з лисами.
Не треба лисиць боятися, не треба якось їх ображати, але не треба, дуже важливо це розуміти, не треба з ними намагатися подружитися, не треба їх кормити. Годувати лисиць не можна, це дуже їм шкодить.
В Одеському зоопарку є лише один вид лисиць, який називається вулпес або звичайні лисиці.
Вид дуже пластичний, дуже такий хижак, дуже розумний, дуже хитрий, добре пристосовується до самих-самих різних умов.
Лисиця як тварина досить цікава у своїй поведінці, і саме особливості повадок цих рижих тваринок не дозволять їм жити у тих же квартирах, адже вони себе будуть відчувати некомфортно, запевняє фахівець.
Лисиця надзвичайно такий звір активний, який любить, по-перше, вони, навіть коли все в їх житті добре, все одно їм постійно хочеться щось робити. Якщо вона буде любити хазяїв та бути сита, здорова, вона все одно рознесе всю хату.
Незважаючи на те, що лисиці найчастіше тікають з вольєрів, до людей вони не агресивні, навпаки, дуже лагідні і розумні тварини, але при цьому надзвичайно хитрі. І виходять, так би мовити, гуляти містом не для того, аби шукати здобич, адже у природі для них і так багата кормова база, а задля пустощів.
І саме тому я кажу, не треба, коли ви бачите у місті лисицю, не треба її годувати. Вона завжди дасть сама собі раду. У них дуже широкий раціон, вони харчуються мишами, багато дуже частину раціону займає миші. І безхребетними, і птахами, і савцями.
У аномальну спеку як у людей, так і у лисиць зменшується апетит. Незважаючи на спритність цих тварин, в умовах спеки руді пухнастики часто лежать у затіні і мало рухаються, поки перечікують спеку. А у зоопарку робити їм це допомагає чимала кількість великих дерев, завдяки яким створюється комфортний мікроклімат.
Різні тварини, в тому числі і лисиці, вони спекотні години просто перележують. Ось хижаки, великі і малі, у них такий обряд сієсти, вони цілий день у тіньочку просто лежать, а харчуються вони вже пізно ввечері.
Наразі місцеві волонтери збирають кошти на відновлення у звіринці вольєрів для лисиць.